Добрий ранок! Діти, послухайте, що це за звуки ми чуємо за вікном? Так, це спів пташок. Послухайте, будь ласка, віршик. Він називається «Шпачок». У дуплі між гілочок поселивсь малий шпачок. Всі зраділи у садку голосистому шпаку. Він із сонечком встає, їсть жуків і росу п'є. Потім шапку на бакир і веселить наш сад та двір. Діти, вам сподобався віршик? А про яку пташку розповідалося в ньому? Так, правильно, про шпака. А давайте зараз з вами пограємо в словесну гру, яка називається «Шпаки». Отже, шпак – це птах чи тварина? Так, це птах. Перелітній чи зимуючий? Перелітній. Де живуть шпаки? Вони живуть в шпаківнях. Чим вкрите тіло цієї пташки? Правильно, пір'ям. А шпаки уміють співати чи ні? Так, вони співають і дуже гарно. Ось послухайте зараз. Діти, а хто зображений на цих малюнках? Правильно, це ворона та горобець. Давайте їх уважно розглянемо та порівняємо. Ворона за розміром яка? Велика, а горобець малий. У ворони пір'я яким кольором? А у горобця яким? Як співає ворона? А горобець? Покажіть, як ходить ворона. А як стрибає горобець? А зараз давайте з вами пограємо в гру, яка називається «Літає або не літає». Я вам буду називати предмети або тварини, які можуть або не можуть літати. Якщо воно літає, ви плескаєте в долоні. Якщо не літає, ви не робите нічого. Готові? Тоді починаємо. Летить, летить горобець.
Летить, летить стілець. Летить, летить шпак. Летить, летить їжак. Летить, летить синиця. Летить, летить лисиця. Так, молодці, гарно ми з вами пограли. Діти, а яка зараз пора року? Так, весна. А перед цим яка була пора? Була зима. Як жилося птахам взимку? Як ми взимку турбувалися про птахів? Як називаються птахи, які зимували з нами? Це зимуючі птахи. А як називаються птахи, які відлітають в теплі краї? Так, це перелітні птахи. Навесні птахи повертаються з теплих країв, мостять гнізда, виводять пташенят. Для цього їм потрібні будиночки. А чи бачили ви будиночки, де мешкають шпаки? А хто їх майструє, як ви думаєте? Ось послухайте вірш, який називається «А ми шпаківні будували». А ми шпаківні будували, як розпускалися садки. До нас весною завітали веселі наші співаки. І ціле літо, ціле літо вони співали нам пісні. Повиростали їхні діти, такі ж співучо голосні. Що будували діти? Коли вони будували шпаківні? Хто до них завітав навесні? Хто виріс у пташок? Чи хочете ви, щоб і нам під вікном ціле літо співали шпаки? Для цього нам потрібно намалювати для них будиночки, шпаківні. Але перед тим, як малювати, давайте з вами уважно розглянемо шпаківню. Це прямокутний будиночок, трикутний дах, круглий отвір. Це їхні двері або віконце для пташки.
Діти, що ми малювали сьогодні на занятті? А для кого ми малювали шпаківні? Я впевнена, що тепер в ваші шпаківні прилетять шпаки і будуть дарувати вам свої пісні. До нових зустрічей!